Що в біса тут відбувається? Думала я, стоячи серед незнайомих людей у майстерні відомого на весь світ художника-експресіоніста Гарольда Кліфа, дивлячись на хазяїна вілли, що лежав на підлозі мертвий, у калюжі власної крові та розлитої фарби. Забула сказати. Усі ми тут були замкнені. Незадовго до смерті художник увімкнув систему безпеки, тож до приїзду поліції ніхто не міг покинути віллу. Це була чудова нагода з усіма познайомитись і з'ясувати, куди зникла картина авторства Кліфа, яку я того дня приїхала забрати. «Ох, Селено, у що ти вплуталась?» – буркотіла я собі під ніс, оглядаючи присутніх. Окрім мене, на віллі було ще четверо людей. Літня німкеня місіс Шатц працювала в особняку, відколи тут жила родина Кліфа, і економкою, і кухаркою, і гувернанткою племінниці митця. Дівчина в інвалідному візку – її вихованка Діана. Художник опікувався сиротою після загибелі сестри. Повненький невисокий чоловік, що важко дихав у кутку, містер Такерсон, постійно проживаючий на віллі лікар Діани. Бідолаха був такий наляканий, що йому й самому не завадила б медична допомога. Особливо недовірливо мене розглядав підприємливий красень Бенджамін. Його очі постійно бігали, через що склалося враження, наче він увесь час згадує, що ще повинен зробити в цю хвилину, окрім тих десяти справ, якими він уже займається. Він був менеджером, розпорядником, цапом відбувайлом і правою рукою з усіх мирських питань Гарольда Кліфа. Саме Бенджі призначив мені зустріч з експресіоністом. Після того, як я відвалила півтора мільйони за одну з геніальних, як на мою думку, картин його роботодавця «Портрет Нори». Цю роботу я побачила на виставці у Лондоні. На ній смиренна, мов агнець, жінка своїми сіро-прозорими очима так закохано дивилася з полотна на світ, що, здавалось, не існує в ньому ні війн, ні зрад, ні брехні. Та й ніколи не існувало. А її неслухняне бунтівне волосся наче сперечалось зі статикою свого намальованого виміру за право бути поза ним, за право своєї власниці бути живою. Про цей шедевр буде говорити весь світ, подумала я тоді. І повірте, я маю нюх на такі речі. До речі, про нюх. Як же крутить у ніздрях.
Хвиля пилу увірвалась у мій ніс, щойно я ступила на поріг вілли Кліфа, залишивши за дверима своїх охоронців. Джерелом моєї алергії була купа мотлоху, потріскані рами, банки з-під фарб та старі меблі, які стояли в холі біля вхідних дверей. Я роздратовано чхнула. Бенджамін перепросив за безлад. Сказав, за вказівкою хазяїна організовує вивіз із майстерні непотребу, щоб звільнити місце для нових шедеврів художника. Кліф чекав на мене у вітальні, навіть не піднявшись із дивану. Його почервонілі очі десь блукали, і поки вони повільно фокусувались в районі мого декольте, я зрозуміла, що наш митець уже, так би мовити, щось вживав. Раптом художник підхопився, мокро поцілував мені руку та заходився показувати маєток. Потім я довго слухала про його незліченні нагороди та визнання, про запаморочливі статки. Я ще ніколи не чула такої кількості «я» на один квадратний метр, а метрів на віллі вистачало. Нарешті моє терпіння було винагороджене, і я потрапила у святая святих – художню майстерню експресіоніста. Навколо багато різних картин. Вони настільки відрізнялись одна від одної, що здавалось, ніби їх писали різні люди, або ж у автора роздвоєння особистості. Деякі були відверто потворними. Піди зрозумій цих геніїв. Та мене серед усіх робіт цікавила лише одна, яку Кліф завчасно виніс із сховища та підготував до зустрічі зі мною. Свої картини він зазвичай тримає під сигналізацією. Я затамувала подих. Художник пафосно зірвав із мольберта тканину і застиг. Застигла і я, бо в рамі замість портрету Нори зяяла велика діра. У цю діру почало летіти усе, що потрапляло йому під руку. Він трощив майстерню та кричав, що знає, хто вкрав полотно, і зараз з усім розбереться. На галас прибігла налякана місіс Шац. Запропонувала мені пройти до вітальні. Останнє, що я чула від Кліфа, що він умикає систему безпеки і з будинку ніхто не вийде, поки не приїде поліція. На вікна опустилися грати. І всі двері у цю ж мить заблокувалися. У вітальні місіс Шац доручила мене Бенджі, а сама повернулась до майстерні. Права рука стурбовано зауважив, що поліцію чекати близько години. Бо відлюдькуватий хазяїн, купуючи віллу, обрав максимально ізольовану від цивілізації. Не встиг він договорити, як з майстерні долетів пронизливий крик місіс Шац. Налякані, ми всі побігли туди і з жахом втупилися на підлогу. Ніхто не наважувався визнати. Гарольд Кліф мертвий. Його щойно хтось зарізав.
І цей хтось досі тут, бо часу, щоб зникнути, у вбивці не було. Здавалось, мовчання тягнулося вічність, аж поки місіс Шац суворо не нагадала містеру Такерсену, що він був лікар і повинен оглянути хазяїна. Той наблизився до тіла, але щойно торкнувшись його, наче ошпарений, відсмикнув руку. Вирячив очі її, заткуючи та заперечливо хитаючи головою, двічі прошепотів: «Це не я». Усі побачили на підлозі біля тіла знаряддя убивства – хірургічний скальпель. Бенджі викликав швидку, а місіс Шац затулила собою Діану, яка з'явилася у дверях на своєму візку. Гувернантка швидко розвернула візок, не даючи вихованці наблизитись до мертвого дядька і шепочучи дивне «Усе, усе, тепер усе». Та в очах місіс Шац я побачила скоріше лють, аніж співчуття до хазяїна. А Бенджамін іронічно зауважив: «Непогано виходить, міс Грейс. Це ж останній шедевр автора, і його смерть щойно зробила вашу картину втричі дорожчою». Звісно, я зрозуміла, на що він натякає, та стерпіти такого не могла. Хтось убив людину зі світовим ім'ям, нахабно викрав уже мою щойно придбану картину. І ще й вплутав мене у цей жах, що стане головним скандалом на перших шпальтах газет уже завтра вранці. Ні, я цього не чекатиму, вирішила я. До біса поліцію. У мене ще є час самій у всьому розібратись. Усі сиділи у вітальні. Лише лікар, відчувши приступ нудоти, чкурнув до вбиральні. Минаючи двері, в які він щойно забіг, я прислухалась. Тихо, ніяких ознак обіцяного конфузу. Двері були зачинені. І в щілину я побачила, як лікар істерично витрясає з пакетика в унітаз білі пігулки. Помітивши мене, містер Такерсон смиренно осів на підлогу. Благав не казати про все це поліції, бо ці ліки він крав у лікарні виключно через шантаж Кліфа. Попросивши якогось медика про наркотичні пігулки для покращення фантазії, хіба ж можна відмовити самому Гарольду Кліфу? Художник став робити це постійно, погрожуючи містеру Такерсону видати їхню таємницю поліції. Хороший мотив для вбивства, подумала я. Лікар неначе прочитав це у моїх очах. Погодився, що не може довести свою непричетність, бо той скальпель таки з його портфелю. Та він упевнений, що вагомішу причину для помсти має гувернантка. Вона ніколи не приховувала свого ставлення до хазяїна і залишалась у будинку тільки заради Діани, пообіцявши колись її матері приглядати за дівчинкою. Я підійшла до місіс Шац. Перш ніж говорити, вона попросила Діану повернутись до себе в кімнату, а потім розповіла мені таке, від чого у мене просто кров захолола. Зізналась, що вона б, можливо, й сама вбила Кліфа, якби не була глибоко віруючою католичкою.
Виявляється, свою племінницю він ніколи не випускав на вулицю. Більше того, посилаючись на її слабкий імунітет, узагалі позбавив Діану будь-якого спілкування. Натомість годинами зачинявся з нею у майстерні, звідки Діана часто поверталась заплаканою. І ніхто не знав, що саме там відбувалося за зачиненими дверима. Бо хвора дівчина від народження не може говорити чи написати щось, окрім свого імені. Чи ображав Діану дядько? Жінка могла лише здогадуватись. А сам художник завжди з усміхом казав, що вони з нею просто малюють. Я перевела подих. Схоже, місіс Шатц не можна довіряти, аж надто сильно вона бажала мерзотнику покарання. Та й ще саме вона знайшла тіло. А Діана? Скільки болю і приниження може чаїтися у цій дівчині? Не думаю, що їй складно було б узяти скальпель у свого лікаря. Але навіщо Діані картина? Я замислилась, а тоді пішла шукати дівчину. Вона сиділа у своїй кімнаті, спиною до входу й тихо плакала. Через плече я побачила в руках Діани стареньку фотокартку. І я ледь не скрикнула, бо впізнала на зображенні ту саму жінку, ті самі сіро-прозорі очі з картини Кліфа. І як я одразу не здогадалась, вони ж такі схожі між собою. Ляклива Діана заховала фото під одяг, і ніякі вмовляння не змусили її показати його мені знову. Матір Діани звали Норою? Запитала я, повернувшись до інших, чим розбила на друзки тишу у вітальні. Бенджамін зауважив, що навряд чи це знання мені допоможе, та я була з ним не згодна. А ще у мене були усі підстави не довіряти Бенджі. Бо якось у пресі кілька колишніх менеджерів Кліфа звинувачували його в нечесній співпраці. Мовляв, не виплачував те, про що домовлялися. І, звісно ж, він міг обманювати й Бенджі. Подейкували, що хлопець навіть збирався від Кліфа піти. Чому б тоді не зробити цього, прихопивши з собою щось цінне, щоб відшкодувати собі по праву зароблене? Чи міг Бенджамін убити хазяїна? На що тільки не здатен крадій, якщо його, наприклад, заскочили на гарячому? Та зараз мене цікавило інше. Я підійшла до тих самих запилених речей, які виставив у холі менеджер. Великого старовинного дзеркала на віллі раніше не було. Таку антикварну річ я б точно помітила. Оглядаючи стару золотаву раму, я почула за спиною роздратований голос Бенджі. «Міс Грейс, я можу чимось допомогти?» Та я вже намацала позаду дзеркала приховану подвійну стінку. У схованці в дзеркалі була викрадена картина. Чи варто було далі слухати виправдання Бенджі, якщо уже й так стало все ясно? Поки Кліф робив мені екскурсію маєтком, у менеджера було вдосталь часу сховати вже вийняту зі сховища картину.
Залишалося тільки вивести її з будинку разом із мотлохом. Та хазяїн увімкнув систему захисту, і Бенджі просто не встиг це зробити. А почувши, що Кліф знає ім'я злочинця, залишалося лише одне – змусити його мовчати. Та щось мені не давало спокою у цій історії. Наблизивши до світла портрет Нори, я роздивлялась підпис митця у куточку, бо фарба під ним здавалась мені відмінною від решти мазків. Чи міг він з'явитися там пізніше? Я поквапилась на пошуки відповіді до майстерні. Пляма крові біля тіла трохи збільшилась. Намагаючись у неї не вступити, я благополучно зіпсувала свої дорогі туфлі, влізши у жовту фарбу, яку Кліф, схоже, розлив під час падіння. На декількох його картинах я знайшла такі самі чужорідні підписи й обрала серед них ту, де фарба іще не до кінця висохла. Обережно зняла мастихіном шар із написом «Гарольд Кліф». І остовпіла. Під ним скромно проступав інший. Діана. Ніхто в домі й гадки не мав, який талант ховав Кліф за зачиненими дверима. Та й що Діана взагалі може тримати в руках пензлі? Якою брехнею оповиті тоді усі, начебто його геніальні картини? Від цієї думки мені стало огидно. Я поквапилася до вітальні, і разом з місіс Шац ми повернулись до Діани. Я попросила дівчину відповідати на мої питання, киваючи головою. Чи правда, що увесь цей час дядько змушував її малювати та видавав усі картини за свої? Діана кивнула так. Чи розлютив Діану намір батька продати написаний нею портрет Нори, її матері? Відповідь так. Раптом на колесах Діаниного візка я помітила ту саму жовту фарбу, що й на моїх туфлях. Щоб вимаститись нею, Діана повинна була бути дуже близько до Кліфа. Але ж я бачила, при нас вона до нього не наближалася. Отже, вона була там до того, як усі ми позбігалися на крик місіс Шац. Я задала Діані останнє питання. Чи розлютилася вона настільки, що вкрала скальпель у свого лікаря з бажанням помститися за усе зло, скоєне їй дядьком? Цієї миті до маєтку увірвалася поліція. Але і я, і заплакана місіс Шац уже знали відповідь. Зараз дівчина під слідством, продовжує малювати в камері. А я часто думаю, що ж краще – безбідне життя в особняку, але замкненій та приниженій власним дядьком шахраєм, чи за ґратами, але вільною. Портрет Нори я помістила в одну з найкращих галерей, а підпис Діани на ньому тепер розповідає світові свою приголомшливу історію.
Та щоразу, коли я дивлюсь на жінку, зображену на цьому полотні, мені так хочеться вірити, що в світі більше не буде війн, зрад і брехні. Можливо, і на краще, що ці очі не встигли змарніти, дізнавшись, що найстрашніші речі в житті інколи здійснюють найрідніші люди, і наслідки їхніх дій бувають нещадними.